Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити на тему, яка є взагалі-то важливою, знаєте, а от якщо говорити під час війни, то вона надважлива, тому що вона загострилася, це на мій такий суб'єктивний погляд. Ну і ми всі розуміємо, що задля цього є об'єктивні причини, задля того, щоб ця тема загострилася. Отже, проблема торгівлі людьми під час війни в Україні, наскільки вона є масштабною і що з цим можна робити, і як це все контролюється. Віталій Барський, заступник начальника відділу з питань праці управління інспекційної діяльності в Одеській області в нашій студії. Вітаю вас, Віталію.
Вітаю, Ірина.
Отже, наскільки ця проблема все ж таки загострилася під час війни? Чи права я в тому, що ми розуміємо, що із початком повномасштабного вторгнення ця ситуація стала більш жорсткою і більш гострою?
Ну, хочу сказати, що так, безумовно, ви праві, бо ця ситуація в зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії, вона стала набагато гострою, більше людей стало вразливими для цієї ситуації, більше людей страждають психоемоціональним якимось там станом, у них нестабільний він. В цілому ця проблема, вона актуальна в сучасному світі.
Угу.
Деякі різні оцінки стверджують, що близько 20 мільйонів осіб в цьому, взагалі у світі, вони є постраждавшими від торгівлі людьми.
Близько 20 мільйонів?
Близько 20 мільйонів.
Боже, це величезна кількість людей насправді.
Так. І ще один такий факт є, що знову ж таки це все приблизні оцінки, проте деякі експерти стверджують, що дохід від торгівлі людьми становить близько 150 мільярдів доларів США, ну це знову ж таки у всьому світі.
Ото... Угу.
В нашому випадку дійсно ситуація стала більш гострою і набагато більше людей підтверджені такому стану, як бути постраждавшим в цих випадках. Хочу зазначити, що за даними ОБСЄ з початку повномасштабного вторгнення у 6 разів приблизно збільшилась кількість запитів щодо інформування, щодо отримання допомоги, взагалі обізнаності громадян стосовно торгівлі людьми, як розпізнати торгівлю людьми, як боротися з цим. Так, наприклад, за статистикою Національної поліції з 24 лютого 2022 року по жовтень 2023 року 215 осіб визнані жертвами торгівлі людьми. Це 100 жінок і 92 чоловіки, 23 дитини.
Угу.
Тобто така розповсюджена думка, що тільки жінки є постраждавшими.
Ні, чоловіки теж можуть бути у такій ситуації дуже не.
Так, бо злочинні організації насправді все одно, якщо це трудова експлуатація, хто буде виконувати якусь важку роботу за копійчини в кращому випадку, або навіть взагалі безкоштовно.
Угу.
До речі, з цих усіх випадків 215 осіб майже порівну розподілились форма торгівлі людьми. Це 96 випадків трудової експлуатації та 93 сексуальної експлуатації та інші випадки.
От хотіла вас спитати, так, які критерії взагалі підпадають під оце формулювання торгівля людьми? Трудова експлуатація, сексуальна експлуатація, так? Це є ще якісь певні категорії, щоб зрозуміти, от цей випадок саме є випадок, який підпадає під категорію торгівлі людьми.
Ну, давайте спочатку ми з вами скажемо, що взагалі торгівля людьми – це експлуатація людей з корисною метою якоюсь.
Угу.
Найрозповсюдженішим будь-якою, так, будь-якою, проте з метою отримання вигоди першочергово.
Будь-якою, так? Тут, ну, тут будь-які наміри, так. Угу. Угу.
В цілому торгівля людьми доволі багато є її форм торгівлі людьми. Одні із найпоширеніших – це торгівля людьми з метою трудової експлуатації та сексуальної експлуатації.
Угу.
Також є ще домашнє рабство, проте це, ну, форма до нас не дуже розповсюджена, так у нас.
Це трошки інша категорія все ж таки, мабуть, так?
У нас все ж таки ми більше розглядаємо такі випадки, як трудова експлуатація та сексуальне рабство, сексуальна експлуатація. Сексуальна експлуатація – це будь-яке зловживання або спроба зловживати позицію вразливості особи, довіри сексуальною метою, в першу чергу це сексуальною метою. Трудова експлуатація – це будь-яка примусова праця, яка знову ж таки користується послабленою волею, користується вразливістю людини. Сексуальна експлуатація, вона не обмежується виключно проституцією, як дуже багато людей вважає. Це також може бути і порнографія, це також може бути і вебкам, і фото, відео, якісь там зйомка. Трудова експлуатація, дуже багато є форм, це може бути як і сільське господарство, і виробництво якесь.
Угу.
Немає жодних якихось там, знаєте, рамок, норм, де злочинці можуть використовувати людей з метою трудової експлуатації, отримання прибутку. Тому однією з ознак трудової експлуатації, ну, взагалі, торгівлі людьми, це експлуатація людини у зв'язку з її вразливістю, вразливою волею. До речі,
Попри її згоду і попри якісь там взагалі так, домовленості і таке інше. Тобто це без згоди людини, правильно? Чи якщо людина погоджується працювати за копійки, скажімо, то це вже не є експлуатація? Чи як можна зрозуміти це все?
одним з факторів трудової експлуатації це є виконання громадянином, працівником роботи за розмір менше, ніж встановлений розмір мінімальної заробітної плати.
Угу.
На сьогоднішній день, так.
Тобто це вже перший такий дзвіночок. Все це для того, щоб зрозуміти, так.
На сьогоднішній день в Україні і майже в усіх цивілізованих країнах світу є якийсь мінімальний розмір встановленої заробітної плати. І жодна особа працездатна, яка виконує встановлений обсяг роботи на місяць, не може отримувати менше, ніж цей встановлений розмір мінімальної заробітної плати.
Угу. Зрозуміло.
Тому це буде одним із ознак трудової експлуатації. Також є ознака трудової експлуатації, наприклад, така як виконання роботи понад норму, встановленої на місяць. Тобто, якщо це йде затверджено згідно там трудового законодавства, є розпорядчі документи, це одне питання. А якщо в нас немає укладеного трудового договору, якщо ми отримуємо якісь копійки, якщо ми виконуємо дуже багато роботи понад встановлені норми, то це вже є ознаки трудової експлуатації.
Угу.
Також дуже частий випадок, коли працівнику намагаються, як би це сказати, вигадати просто якісь борги. Коли роботодавці, потенційні роботодавці, вони використовують цю саму вразливість, наприклад, як наші співвітчизники, які виїжджають за кордон, вони вимушені виїхати, вимушені покинути свої домівки, в них немає іншого випадку, іншого вибору, вони виїхали там за кордон у 22-му році.
Угу. Нав'язати якісь борги, так? Угу. Так. Ну, це взагалі найвразливіша наразі категорія, так, якщо вона особливо матеріально не забезпечена, якщо це соціально не забезпечено, так, тобто, опиняючись у чужій країні, в іншій країні, тут дуже складно із своїми правами розбиратися, мабуть.
Так. Так, а зазвичай виїхали саме ті особи, які фінансово неблагополучні, вони вимушені погоджуватись на будь-яку роботу, підроботку, так би мовити.
Угу.
Вони виконують будь-які обов'язки і за будь-які гроші.
І за будь-які гроші, так?
А вже ж, якщо в нього є, з ним виїхали, чи з нею особи, за яких він відповідає, яких він повинен забезпечувати, то він виконує будь-яку роботу. І дуже часто такі особи, не розуміючи цього, вони потрапляють у цю пастку трудової експлуатації, коли недобросовісні роботодавці, це в кращому випадку роботодавці, а в гіршому випадку це просто якісь злочинці, які використовують людей для трудової експлуатації, Користуються їх вразливістю, вигадують якісь вимушені борги, можуть відібрати в них документи і примусити їх працювати, відпрацьовувати якісь борги, які будуть постійно збільшуватись, не будуть надавати їм можливості зв'язку з рідними.
Угу.
Це все будуть фактори трудової експлуатації, умови праці, в яких їх примушують працювати. Зазвичай це неприємні умови праці, зазвичай в них немає жодного захисту, в них немає жодного захисного костюму, захисних споряджень, якщо ми кажемо про безпеку праці.
Ну добре, а чи може Україна якимось чином впливати на от таких наших заробітчан, які зараз знаходяться за кордоном? Чи можуть вони звертатися кудись, якщо вони зрозуміли, що вони стали ось жертвою от такої трудової або сексуальної експлуатації? Куди їм звернутися, якщо вони там?
Безумовно, це правоохоронні органи. По-перше, це правоохоронні органи в будь-якому випадку.
Угу. Цієї країни, де вони знаходяться, в першу чергу, так.
Так. Якщо вони в тій країні, в якій вони знаходяться, вони повинні звернутися до правоохоронних органів та повідомити, що вони вважають і просять їх визнати постраждавшими від трудової експлуатації. Це доволі, це дійсно, це дуже серйозне порушення, кримінальне порушення в усіх цивілізованих країнах. За це передбачена доволі серйозна відповідальність. Тому, безумовно, правоохоронці країни, де такі факти вспливають, вони будуть досліджувати та встановлювати, що саме трапилось у цій та іншій ситуації. В нашій країні, бо ми кажемо не тільки співвітчизники, які виїхали, насправді є також вимушене переміщення особи.
Угу.
В цілому є верства населення, яка не дуже фінансово забезпечена, стала в зв'язку з війною, ця ситуація погіршилася. І ці особи, вони знову ж таки є більш вразливі, а цей фактор, він основний, який не спонукає, а є таким, що
Ну, це і призводить, так саме призводить до ось таких от наслідків.
впливає.
Так?
В Україні?
Тобто вразливість людини, в першу чергу, і це дуже добре відчувається ось таким недобросовісним роботодавцем, якщо він є, так?
Так, вірно.
Вразливість – це такий момент, який, ну, будь-яка, від соціальної до фінансової, до емоційної, до будь-якої вразливості, так? Отже, ну, в нашій країні, мабуть, трошки простіше, в тому сенсі, що вони знаходяться на території своєї країни, і тут, мабуть, легше спілкуватися з цього приводу, чи ні? Чи за кордоном, навпаки, легше, як думаєте?
Дуже важко мені проаналізувати, тому що я не звертався з таким за кордоном, тому, знаєте, коли ти не приніс цей опит на собі, ти не можеш коментувати.
Де краще, так, свої права захистити, є про це, так. Угу, угу.
Я можу сказати, що дійсно в усіх країнах є органи, які слідкують за цим, є різні види інспекцій праці, тобто аналоги нашої служби.
Тобто головне їх повідомлювати про такі факти, от і все, так?
Так, головне людині розуміти свої права, свої обов'язки, тому що, знову ж таки, в різних країнах є певні відмінності у трудовому законодавстві, законодавстві в цілому.
Головне не... Угу.
І один, знову ж таки, з правил, як запобігти трудовій експлуатації, це підписувати виключно документи зрозумілу для тебе мову. Тому що в Україні, наприклад, є ціла низка організацій, яка повинна контролювати цей процес, як і працювати на упередження, так і розслідувати. Це і підрозділи Національної поліції, і міграційна поліція, і Державна служба з питань праці, представником якої є територіальні органи, навіть і громадські організації.
Ну, в Україні ти принаймні знаєш мову, можеш прочитати, так, і тоді розуміти, чи підписувати ти, чи не підписувати. За кордоном складніша ситуація, якщо людина не знає мови. Так, оцей мовний бар'єр може стати теж приводом для ось такої помилки.
Так, дійсно, праві. Ну, на сьогоднішній день багато, знову ж таки, наших співвітчизників вже і виїхало, і є до кого звернутися за кордоном, і в нас постійно працюють наші органи, які повинні.
Угу.
Ось ми проводимо постійні інформаційні заходи превентивні стосовно цього. За минулий рік, 23-й рік, ми охопили близько 50 тисяч людей по місту Одесу та Одеській області превентивними заходами. Було проведено більше 9 тисяч інформаційних заходів. Також ми проводили превентивні масові заходи, тобто це були і виступи на телебаченні, такі як зараз ми з вами проводимо, і виступи на радіо, друковані, паперові ЗМІ, інтернет-ЗМІ.
Тобто інформування, інформування, ще раз інформування.
Так, це наше основне завдання, якщо ми кажемо.
Це той момент, який є дуже важливий, так.
Постійно проводимо виїзні заходи з вимушено переміщеними особами у центрах надання гуманітарної допомоги, в центрах постановки на облік вимушено переміщених особ, бо саме вимушено переміщені особи у зв'язку зі своєю вразливістю, вразливим станом, вони є тією верствою, яка підвержена таким факторам, як торгівля людьми.
Угу. Угу. Така група ризику своєрідна, так.
Так.
Так. До того ж, орієнтуватися у чужій місцевості, в чужому регіоні, так, набагато складніше, ніж в себе вдома, і тому ця ситуація теж. Куди можуть звернутися люди, якщо вони взнали про такий факт, або якщо зрозуміли, що цей факт стосується саме їх?
По-перше, якщо ви стали свідком трудової експлуатації, ми навіть не будемо зараз виділяти окремо трудову експлуатацію в цілому. Якщо ви стали свідком торгівлі людьми, обов'язково перше, що ви повинні зробити, це звернутися до Національної поліції.
Угу.
Де б ви не знаходилися в будь-якій країні.
Навіть просто так.
Це перше правило, так, яке треба запам'ятати. Так.
Міжнародна лінія – це номер, який нам відомий, 112. Ми звертаємося за цим номером, він в Європі дійсний, телефонують і відразу екстрені служби приймають дзвінок.
Угу.
В нашому випадку також працює номер 112 або номер Національної поліції 102. Ми звертаємося і розповідаємо про цю ситуацію. Жодного не потрібно втручатися в цю ситуацію.
Угу. Самостійно.
Тому що так, ми не можемо знати, які злочинні наміри є у цієї особи, які в нього є можливості, можливо, він озброєний, можливо, він не один діє.
Це дуже важливий момент, так.
Тому, якщо ми стали свідком, перше, що ми робимо, це інформуємо правоохоронні органи, що ми побачили таке.
Угу.
Знову ж таки, наголошую, за це передбачена відповідальність Кримінальним кодексом, стаття 149, яка передбачає до 15 років позбавлення волі, тобто сам Кримінальний кодекс оцінює цей злочин як особливо тяжкий злочин.
Угу. Угу. Тобто самі не намагайтеся розрулити, так би мовити, так, ситуацію, звертайтеся в першу чергу до поліції. І чи на вашому досвіді багато таких випадків, коли звернулися і коли змогли заподіяти цьому факту щось?
Не можу вас проінформувати стосовно цього, знову ж таки, тому що так, це розслідує поліція.
Чи це все ж таки поліція такі справи розглядає, і тому така статистика це до поліції, так?
Це до поліції. Наша, в першу чергу, задача – це інформування, це превентивні заходи, це робота на упередження таких злочинів, таких ситуацій.
Зрозуміло. Ну а як ви отримуєте ось цей зв'язок, знаєте, от зворотній зв'язок? Як? Вам же ж теж треба знати результативність вашої роботи. От в чому вона заключається?
Знаєте, якщо ми проінформуємо 10 людей, це вже на 10 людей більше буде захищених, тому що вони будуть розуміти, знати про свої права, вони будуть знати, як цьому запобігти.
Угу. Знати про це. Угу. Угу.
Окрім цього, ми по місту Одесі та області постійно співпрацюємо з управлінням міграційної поліції ГУНП в Одеській області. Ми проводимо з ними постійні профілактичні оперативні заходи.
Угу.
Періодично ми виїжджаємо до роботодавців, які і були підозри на використання такої трудової експлуатації.
Угу.
Проводяться просто бесіди з роботодавцями, з працівниками, де є можливі фактори або підвищені ризики використання трудової експлуатації. Тобто такі превентивні заходи, вони насправді є основними.
Угу.
Бо якщо, розумієте, якщо людина не знає, що вона перебуває в трудовій експлуатації, то вона ніколи не звернеться ні до кого. І є випадки,
Ну так, справа в тому, так, вони, ну, можливо, вважають, що це нормально, так?
так, насправді є багато випадків, особливо це стосується сільської місцевості, коли люди працюють на якогось дядю, там, так би мовити.
Це найстрашніше насправді. Угу. За кусок хліба, умовно кажучи, так.
Так, і вони не знають іншого і не розуміють, що це працювати з 6 ранку до 12 ночі, і просто за те, що тебе там нагодували, це не є нормально, і ще й в тебе забрали документи і нікуди не випускають, це не є правильно.
Угу. Шматок хліба, так. Угу. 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 Ну так, в Одесі, мабуть, ця ситуація більш благополучна в тому сенсі, що люди тут більш поінформовані, і варіантів отримати інформацію набагато більше, ніж справді десь, особливо у віддалених селах, так, де така інформація. А ви буваєте там на місцях чи яким чином інформуєте людей?
Так, безумовно, це виїзди на місцях, це те, що я кажу, що ми виїжджаємо в центр надання гуманітарної допомоги, де постійно ставлять на облік.
Тобто їдете туди, так, і це такі... Угу, угу. Тобто це по всьому регіону, так?
Так.
Так працюєте. Угу.
В районній адміністрації, де становиться на облік вимушено переміщені особи.
Угу.
Це постійна взаємодія безпосередньо з працівниками, з громадянами, з нашими співвітчизниками, а інакше це неможливо зробити. Так, безумовно, є в нас і виступи на телебаченні, радіо, плакати, бікборди. Це все робиться.
Але це не всі дивляться, і зараз така ситуація, що...
Проте, поки не поспілкуєшся з людиною особисто, не поясниш, не даш інформацію, це все одно дієвіше.
Ну і що б ви могли порадити людям для того, щоб не потрапити до такої халепи?
По-перше, це, наголошую, якщо ми кажемо про трудову експлуатацію, підписувати трудовий договір зрозумілою для тебе мовою. Якщо ти не розумієш, що ти підписуєш, то потім дуже важко тобі, так, не потрібно взагалі.
То не лізь, так.
Нікому не віддавати свої особисті речі, телефон.
Так. Угу.
Постійно, якщо ми, наприклад, а вже ж, документи.
Ну і документи, так, звичайно, це найголовніше. Документи, телефон, так.
Якщо ми кажемо, особливо за кордоном, постійно перебуваємо на зв'язку зі своїми родичами, близькими, навіть друзями. Не сідати в машину до невідомих осіб. Якщо навіть вже склалася така ситуація, коли немає іншого вибору, у нас у всіх є гаджети, ми можемо сфотографувати цю машину, записати номер, направити друзям, для того, щоб постійно бути в контакті, бо саме ці такі, здається, маленькі нюанси, вони можуть нам вберегти, можливо, якщо ця людина, у неї є злочинний умисел, а вона побачить, що ми вже це зробили, вона може нічого не заподіяти нам або запобігти більш тяжким якимось наслідкам.
Угу. Тобто повідомте про себе, якщо є якісь... Угу.
Не віддавати свої особисті речі, не віддавати документи, не віддавати телефон, постійно перебувати на зв'язку, регулярно інформувати близьких про наше місце знаходження, про наші умови перебування. І знову ж таки погоджуватися виключно на офіційну роботу за офіційним трудовим договором, намагатися перевірити свого майбутнього потенційного, неважливо, роботодавця за допомогою офіційних джерел, В усіх країнах цивілізованих є реєстри, ми можемо подивитись щодо цього роботодавця, хто він, як він, поцікавитись в державних установах.
Угу.
Це все можливо.
Тобто, можливо, вже колись хоча б одного разу він потрапив до такого списку, чи в полі зору, так, чи то Нацполіції, чи то вашої структури, вже треба задуматися, чи вам потрібен такий роботодавець, чи туди можна йти, чи потрібно туди йти.
А вже ж в будь-якому підозрілому випадку звертаємося до поліції.
Угу.
Скажімо так, є таке загальне правило: якщо тобі здається, що щось йде не так, то значить, щось йде не так. І потрібно вже задуматись, так, і тобі не здається, необхідно вже замислитись, задуматись, звернутися до правоохоронних органів, до соціальних служб, які нададуть тобі хоча б ту ж саму консультацію, де ти будеш розуміти, дійсно чи не дійсно.
І тобі не здається, так. Угу. Так, головне не залишатися з цим самим наодинці із собою, от і все. І повідомляти, і інформувати справді рідних і близьких для того, щоб в будь-якій ситуації вони знали, де ви знаходитеся, і могли допомогти, якщо що. Дякую вам дуже. Віталій Барський, заступник начальника відділу з питань праці управління інспекційної діяльності в Одеській області, був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про таку проблему, як торгівля людьми, про те, що ця проблема дуже загострилася під час війни з зрозумілих нам всім причин. Але все в ваших руках насправді, щоб не потрапити в таку халепу, треба бути дуже обережним. І треба просто бути трохи більше поінформованим. Це обов'язково захистить вас від таких надзвичайних ситуацій. Отже, бережіть себе, побачимося на першому. До зустрічі.